В на каналі Сфія Бойко, і сьогодні я співаю пісню Христини Соловій Тримай Як тобі сказати, без тебе не можу спати? І місяць по кімнаті розкинув сатин. очі тобі зав'яжу і серце своє покажу. Тобі про все розкажу з настільних картин тримай мене. Сном одною рукою так сильно й ніжно, пивай мене, вітай мені, муку своїми. Посеред моєї хати на мене будеш кричати. Бо якщо тобі порвати і в серці сліти чи чуєш як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема, так ніде І крила так важко розправити пташці. Коли Підолашку погубить любов, тримай мене міцно, одною рукою, так сильно і ніжно, пивай мене, вітай мені муку, своїми руками мої. Одною рукою, так сильно і ніжно. Пивай мене, вітай мені муку. Своїми руками, моїми бувами. Лікуй, лікуй себе. Ну що ж, кому сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. На все добре. Пока.